Сьогодні ми розглянемо основні ідеї і способи, як турбуватися про себе та підтримати свою дитину у критичний час.
Поговоримо про активну роль батьків в ранньому розвитку дітей через ігрову діяльність і про важливість створення соціальних осередків.
Під час нашої розмови спробуйте поміркувати про те, які методи турботи про себе ви вже застосували і як почати використовувати ті стратегії, які для вас є новими. Турбуватися про себе може бути складно. Заспокоюючи тіло, ми можемо заспокоїти розум та знизити рівень стресу. Ви можете зробити глибокий повільний вдих і порахувати до п'яти. Повторюйте вправу, поки не відчуєте, що ваше дихання стане більш спокійним, а пульс сповільниться. Знайдіть час, щоб побути наодинці. Промовляйте будь-який заспокійливий текст, щоб уповільнити потік думок і дихання.
Дякую за всі можливості, які я маю.
Проведіть час на свіжому повітрі. Виберіть одну стратегію, яка підходить вам, та застосовуйте її при кожній потребі. Вчасна і послідовна турбота про себе допомагає відновити рівень енергії та душевні сили. Якщо ви злитесь, плачете або показуєте дітям, що пригнічені – це нормально, намагайтеся відновити душевну рівновагу.
Батьки відіграють важливу роль у розвитку своєї дитини, а гра є ефективним способом сприяти цьому. Гра не лише розвиває уяву, а й покращує пізнавальні, соціальні, емоційні та фізичні навички дитини. Гра також допомагає побудувати зв'язок між вами та вашою дитиною. Керована гра і спільне читання покращують навички комунікації. Визначте, в які ігри вам і вашій дитині подобається грати разом, і використовуйте цей спільний час для навчання. Ваша любов, увага та спільні ігри є частиною раннього розвитку вашої дитини.
Діти проявляють свої емоції через поведінку. Необхідно пам'ятати, що діти не можуть адекватно реагувати на складні почуття, тому що ще не мають слів або інструментів для їх вираження. Ми можемо підтримати їх трьома способами. Показати власним прикладом, як управляти своїми емоціями, Навчити дітей словам для вираження емоцій, передбачати важкі емоційні моменти і готуватися до них, щоб всі могли уникнути стану, коли неможливо впоратися з емоціями.
Що ми можемо зробити, коли нам страшно? Можемо всі разом обійнятися.
Якщо ви змінили місце проживання, допоможіть своїй дитині не забувати, що навіть тут, де все інакше, ви в сім'ї залишаєтесь собою. Заохочення проявляти зацікавленість, приймати інших є дуже важливим, тому що це розвиває здатність співпереживати і приймати відмінності. Якщо ви вимушено переселились, заохочуйте дитину розповідати про свої почуття та емоції. Це допоможе дитині відчувати себе в безпеці на новому місці. Якщо ви є частиною громади, яка приймає внутрішньо переселених людей, покажіть дитині на власному прикладі, як сприймати відмінності та проявляти зацікавленість до чогось нового. Ми можемо разом збудувати суспільство, в якому всі учасники відчуватимуть свою цінність. Вітаю вас із проробленою роботою. Це був непростий, але дуже важливий шлях. Ви вивчили та спробували на собі нові способи турботи про себе, стратегії емоційної підтримки, дізналися про особливості раннього розвитку через гру та важливість створення сприятливого соціального середовища.
Батьківство – це не лише турбота та виховання дітей. Це перш за все можливість для розвитку та змін. Дякуючи саме вашій відповідальності, наполегливості, ви досягли хороших результатів.